Доброго дня, колеги та запрошені. Розпочинаємо позачергове засідання постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. На засіданні комісії сьогодні присутні два з трьох членів постійної комісії. Кворум є, отже, оголошую засідання відкритим. До розгляду запропоновано проект 3 порядку денного з одного питання. Я прошу підтримати порядок денний за основу. Хто за? За двоє, проти? Утримався немає. Рішення прийнято. Чи є у когось пропозиції по наповненню порядку денного? Є пропозиція у мене. Пропозиція у різному розглянути питання щодо передачі в оренду асфальтних майданчиків іншими комунальними підприємствами міста Києва, де дублюються функції комунального підприємства «Київпрозоро». Хто за таку пропозицію? За двоє. Проти? Утримались немає. Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні постійної комісії, давайте підтримаємо порядок денний в цілому. Хто за, щоб підтримати порядок денний в цілому? Двоє. Проти? Утримався немає. Рішення прийнято. Та у зв'язку з відсутністю на засіданні постійної комісії секретаря постійної комісії Василя Попатенка пропоную покласти обов'язки секретаря на це засідання на заступника голови постійної комісії Веременка Ольгу Леонідівну. Хто за?
За двоє, проти, утрималось немає, рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, відповідно статті 18 Регламенту Київської міської ради, маю запитати щодо можливого конфлікту інтересів у членів комісії. Такі заяви до постійної комісії не надходили. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Будь ласка, Михайло Михайлович, ваше слово.
Доброго ранку, шановні колеги, шановний головуючий. Сьогодні в порядку денному дякую, що включили наш лист. Ми запустили відповідно до рішення Київської міської ради від 13 червня 2024 року про затвердження положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою пропозиції щодо затвердження поадресного переліку об'єктів комунальної власності для розміщення них тимчасових споруд торговельного, побутового, соціально-культурного та іншого призначення. Це йде мова про Печерський район, оскільки Печерський район в цьому рішенні у нас фігурує як стартовий, як перший. Над цим переліком, який ви зараз бачите, вам розданий в кількості 46 штук, працювали декілька департаментів, зокрема департамент територіального контролю, департамент промисловості та розвитку підприємництва, департамент земельних ресурсів, департамент містобудування та архітектури та в тому числі комунальне підприємство «Київпрозоро». Передбачається на цих по адресному переліку є вже напрацьовані деталізовані якби локації, точки для місця встановлення, які, я думаю, може надати керівник комунального підприємства. Передбачається в подальшому оформлення паспортів прив'язок комунального підприємства на встановлення поштоматів за цими адресами. І після цього, після передачі якраз окремих елементів благоустрою на баланс комунального підприємства, оформлення паспортів прив'язок на них, передбачається проведення електронних аукціонів через єдину торгівельну систему «Прозоро продажі». Тому хочу зазначити, що довго цей перелік готували відповідні органи влади і структурні підрозділи, і комунальне підприємство. Тому пропозиція затвердити в такій редакції, якщо немає в когось заперечень чи зауважень, або якщо є доповнення, то комунальне підприємство, керівник присутній, може теж повідомити. Дякую.
Дякую вам. Ну, дійсно, це гарний початок, будемо вважати це початок. Але в мене є запитання до комунального підприємства, чи були якісь консультації з учасниками ринку, на підставі чого ви сформували саме ці адреси? Тобто є діалог, чи немає діалогу з представниками ринку цього?
Доброго дня, дякую за слушне питання. Дивіться, ми готували цей адресний перелік, окремо консультувалися із суб'єктами підприємництва. Тобто там по поштоматам невелика кількість суб'єктів – це Нова пошта, Епіцентр, Міст Експрес і Розетка. Вони надали окремо адресний перелік, цей адресний перелік працівники комунального підприємства «Київпрозоро» кожну адресу об'їздили, сфотографували, окремо подивилися, зробили запит до архітектури стосовно наявності комунікацій і можливості встановлення даних об'єктів. Ще окремо зверталися до Департаменту земельних ресурсів, чи належить земельна ділянка місту, чи не передана в оренді і взагалі в якому статусі вона знаходиться. Взагалі там великий перелік, більше ніж 100 локацій, але станом на сьогодні у нас всього 46 на ті, що дали відповідь. От ми хочемо почати із цих локацій, щоб вже почати якийсь рух.
Тобто я правильно розумію, що, можливо, пізніше будуть ще адреси по цьому району.
Так. Будемо доповнювати дане розпорядження.
Тобто не вся інформація оброблена, треба чекати. Зрозуміло. Ну, я теж вважаю, що, можливо, чекати не треба, а необхідно запускати процеси, наповнювати бюджет. Тому, ну, якщо щось не встигли, то далі на наступних засіданнях ми будемо саме цей перелік збільшувати. Прошу, громадська рада.
Да, також хотів сказати, що ми з керівником комунального підприємства 23 серпня провели робочу зустріч, якраз обговорювали ці питання і поадресний перелік, яким чином він формувався. І якраз по архетипам, по пропозиціям від громадськості ми від себе анонсували, щоб громадськість, підприємці подавали пропозиції до комунального підприємства «Київпрозоро». Тому, на нашу думку, зараз все відбувається публічно, прозоро, так як і повинно бути. Єдине, що хотіли зі свого боку, як пропозицію, я б проєкт розпорядження подивився, підготовлений Михайлом Михайловичем. Ви якраз сказали, що передбачається затвердження по адресному переліку розміщення поштоматів, але в розпорядженні цього не вказано. Там вказані якраз всі типи, тимчасові споруди, пересувна торгівля. Просто коли воно буде опубліковано, то підприємці не одразу зможуть зрозуміти, які саме елементи благоустрію затверджені в цьому поадресному переліку. Якщо є можливість внести таке уточнення в розпорядження, то, я думаю, було б дуже доречним якраз сказати, що передбачено розміщення поштоматів.
Ну, будь ласка, Михайло Михайлович, але я бачу, є поштоматів, там є уточнення.
Якщо можна, в рішенні у нас йде мова про один загальний перелік для всіх окремих елементів благоустрою. Там немає окремих переліків для кожного виду цільового функціонального призначення, тому буде затверджений єдиний перелік. Але ми вчора спілкувалися, щоб не було там за ваших додаткових занепокоєнь, дійсно, щоб ви бачили, що цей процес максимально публічний. Хочу вас повідомити, що Департамент містобудування і архітектури буде на кожну конкретну локацію видавати паспорт прив'язки із встановленою площею, геометричними розмірами, ескізами фасадів. І комунальне підприємство буде виставляти на торги відповідний елемент благоустрою разом з інформацією, що там є паспорт прив'язки конкретно такий, який виданий департаментом, а саме поштомат за вказаними адресами. Є поадресний перелік, більш розшифрований вже до місць попередніх, де планується проведення цілого ряду робіт з встановленням точних координат місця, проведення заходів з оцінки асфальтного покриття, з процесом передачі між комунальними підприємствами з балансу на баланс об'єкту елементу комунальної власності. Тому це все буде максимально публічно і такого, що орендар не буде мати інформацію, який саме об'єкт виставляється на торги і що там можливо, яку здійснювати діяльність, такої, звичайно, ситуації не буде. Дякую.
Дякую вам, Михайло Михайлович. Ну, я вважаю, що і дуже буду просити вас, у нас і так більш ніж відкритий процес. Ми максимально ведемо діалог з підприємцями, суб'єктами підприємницької діяльності для того, щоб унеможливити будь-які маніпуляції щодо цих процесів. Тому я вам дякую за підготовлений поадресний перелік. Чекаю збільшення цих адресів на наступне засідання. Ну, якщо немає інших пропозицій, прошу підтримати дане розпорядження, проект рішення. Хто за? За двоє, проти, утрималось немає, рішення прийнято. Я коротко хотів би по другому питанню, яке я підняв, це у різному. У мене є така інформація, що у нас є таке комунальне підприємство «Плесо», на балансі якого є там певні території, парки, ну не парки, напевно, а території біля водоймів, де вони здають в оренду майданчики, асфальтне покриття або там інше покриття Під різні види діяльності. У зв'язку з тим, що у нас є проект, вже не проект, вже рішення, в якому чітко регламентовано, що право передавати в оренду під торгівельну діяльність закріплено за комунальним, єдиним комунальним підприємством по цьому профілю КП «Київпрозоро», щоб далі не було питань, що це робить одне, інше та третє комунальне підприємство. Я хочу запропонувати, Михайло Михайлович, щоб ми на наступне засідання запросили інформацію та запросили сюди керівника департаменту екології, директора КП «Плеса», можливо, інших комунальних підприємств, які є в підпорядкуванні департаменту екології, щоб вони надали інформацію, скільки таких земельних ділянок передано в оренду, які там договори оренди, строки, і далі, щоб далі цього, якщо є якісь зобов'язання у комунального підприємства, вони повинні бути виконані, а далі, щоб цього не допускати. Якщо є в цьому необхідність, то процедура одна для всіх, повинна бути передані ці ділянки згідно процедури на комунальне підприємство «Київпрозоро», а там далі, якщо в цьому є необхідність і можливість включити їх та затвердити як перелік адресів, де будуть розташовані ті або інші тимчасові споруди. Є така пропозиція. Яка ваша думка з цього приводу, можливо, доповнення?
Дякую, Ваган Робертович. Це насправді дуже слушне питання, тому що ми фіксували близько 2 місяців тому в літній період, як на одній з прибережних зон будувався такий об'єкт з таких постійних конструкцій, з газоблоку. І пізніше було виявлено, що той елемент благоустрою, там асфальтне покриття під ним було передано в оренду. І, звичайно, жодних документів на будівництво нам надано не було, але підприємець апелював, що він, оскільки має договір оренди асфальтного покриття, він має право там здійснювати будівництво таких конструкцій. Я тоді спілкувався з керівником комунального підприємства «Плесо». Він запевнив, що немає до цього питання жодного відношення, що він вважає, що дійсно ця ситуація неприпустима. Тому я вважаю, що це слушно підняте питання. Можливо, дійсно це питання винесе для обговорення, попередньо отримавши інформацію в КП «Плесо», скільки є таких договорів, які площі, як вони використовуються на даний момент, і пізніше вже предметно поговорити, щоб навести порядок в цьому напрямку.
Добре, згоден з вами. Я вам скажу, на минулому або позаминулому тижні був оголошений тендер, якщо я не помиляюсь, конкурс на оренду майданчика.
Не пам'ятаю, в якому місці, але я звернувся до департаменту, саме КП «Плеса» разом з департаментом комунальної власності щодо оренди там 150 квадратних метрів там, під будь-який вид діяльності. Тобто таке широке формулювання. Я підняв це питання особисто перед директором департаменту комунального майна. Ну, дякую йому, в принципі, сьогодні, що він відреагував. Вже даний конкурс був відмінений, але я так розумію, що є вже розіграні, є договори, і далі, щоб не унеможливити такі речі, нам треба запросити, надати протокольне доручення, напевно, і далі знайти правильний вихід, щоб ті договори, які, напевно, є, хай дороблюють, або їх перезаключити на комунальне підприємство, то це треба проговорити. Пропозиція протокольно звернутися до департаменту екології, щоб надали інформацію, скільки ділянок чи асфальтних покриттів передано в оренду комунальними підприємствами, підпорядкованими департаменту екології, терміни цих договорів, та надати інформацію щодо наступних планів, щодо передачі інших, якщо є вже інші сформовані асфальтні покриття, які вони планують, щоб надали інформацію про ці адреси. І запросити їх на наступне засідання, ви проінформуйте, щоб вони спочатку надали цю інформацію, а далі ми на наступне засідання їх запросимо і це питання обговоримо разом з представниками департаменту благоустрою, територіального контролю та КП «Прозоро», як правильно зробити так, щоб не було далі таких дублювання функцій двох комунальних підприємств, тим паче це прописано в рішенні Київської міської ради. Хто за таку пропозицію? За двоє, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Отже, шановні колеги, порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Оголошую засідання закрите. Дякую всім за участь.